У попередньому випуску Джерард очолив Шахтар, а ми тим часом створили Суперлігу, а також повернули додому Михайла Mudryk. А сьогодні нас одразу покидає Назарина, якого ми віддали на рік в оренду, а також продаємо Кащука за два мільйони. І одразу вирушаємо на Донбас-арену, де приймаємо Наполі. Перший удар в матчі завдав Траоре на восьмій хвилині, але удар вийшов дуже неточним. Наполі відповів дуже швидко і на чотирнадцятій хвилині Зелінський відкрив рахунок. А вже згодом гірники розіграли кутовий і Траоре зрівнює рахунок чудовим ударом головою. В наступній атаці Наполі удар Зелінський відбив Різник. І одразу ще один сейв після добивання Лоботки. Далі удар Mudryk з лінії штрафного майданчика парирував Мерет. А на останніх секундах тайму Різник знов рятує гірників. Перший тайм нічия один один. На початку другого тайму Рахмані робить підкат і травмує Траоре. На шістдесят першій хвилині Різник рятує Шахтар після удару Сімеоне. Гірники отримали нагоду для контратаки. Сікан віддає на шведа, а той виходить на побачення, реалізовує момент і виводить Шахтар вперед. Не пройшло й п'яти хвилин, як Mudryk увірвався в штрафний майданчик, пробив з лівої і подвоїв перевагу нашої команди. Наприкінці зустрічі Сікан мав нагоду, але пробив вище воріт. Завершується наш матч з рахунком три один, перемагає Шахтар. Мені дуже сподобалась гра нашої команди на контратаках, і ми задоволені результатом. Ми отримали звіт від лікарів, що Траоре пропустить два місяці після отриманої травми. Ми віддаємо в оренду Невертона та Егіналдо і вирушаємо на матч з Аталантою. Перша атака Аталанти і Різник одразу рятує після удару Пашаліча. На що у відповідь Бондаренко виводить віч-навіч Mudryk, але той не зміг переграти голкіпера. Судаков виконує передачу з кутового, але захисники виносять м'яч прямо на ногу Зубкову, і той неймовірним ударом відкриває рахунок в нашій зустрічі. На повторі бачимо, приймає на груди Зубков і одразу потужним ударом відправляє м'яч у сітку воріт. Наступний удар Судакова з легкістю відбиває голкіпер. А от Аталанта зусиллями Скамакки зуміла зрівняти рахунок під кінець першого тайму, який так і закінчився з рахунком один один. Перший момент у другому таймі був у Зубкова, після удару якого Муссо врятував команду. А вже на сімдесят сьомій хвилині помилка Ракицького, сейф Різника, але добивання від Туре і рахунок стає два один. З таким рахунком і завершився наш матч не на користь гірників. Прикрий результат для команди, Сікан є непоганим гравцем, але нам потрібна ротація. І після цього Стівен зустрівся з вільним агентом Кіньйонесом та запропонував непогані умови, і той з радістю погодився і перейшов до клубу безкоштовно. Вирушаємо на Донбас-арену, де приймаємо Порту. Перший небезпечний момент відбувся лише на двадцять першій хвилині. Після удару Кіньйореса Кошта рятує Порту. І ще один момент у Шахтаря, удар Mudryk, але не точний. Мав нагоду Еванілсон відкрити рахунок, але спіжонив і не влучив по воротах. А через декілька хвилин знов не влучив по воротах. На сорок другій хвилині Варела також не влучає по воротах гірників. Перший тайм без голів нуль нуль.
На початку другого тайму Mudryk віддає на Кіньйонеса, той проходить Пепе і з лінії штрафного майданчика пробиває та відкриває рахунок в нашій зустрічі. Варела знов завдав удару, але Різник на місці. Гравці Порту намагались зрівняти рахунок, але знову сейв Різника після удару Еванілсона. А згодом знову сейв після удару Таремі. У підсумку мінімальна перемога Шахтаря один нуль. Непростий матч для нас, але ми витримали тиск та зберегли перевагу в один м'яч. Дуже важливі три очки для нашої команди. Після п'яти турів ми йдемо на восьмому місці і маємо сім очок. А лідерами є Бенфіка, в якої тринадцять очок. Напередодні українського дербі Джерард дав інтерв'ю. Це дуже важлива гра для нас. Дербі з Києвом – це завжди битва, і ми готові до неї. Вирушаємо на Олімпійський для топового протистояння. Mudryk здійснив класний прохід на лівому фланзі, але завершальний удар не вийшов. А вже у наступній атаці Судаков віддає на Кіньйонеса, а той з легкістю переграє голкіпера і відкриває рахунок в матчі. Шапаренко мав нагоду, але його удар вийшов неточним. Перший тайм за гірниками один нуль. У другому таймі Судаков виконує закидання на Mudryk, той приймає м'яч, проходить Олександра Караваєва і подвоює перевагу Шахтаря. На сімдесят восьмій хвилині Ванат міг забивати, але Різник рятує Шахтар. А через пару хвилин удар Кабаєва над поперечиною. На вісімдесят дев'ятій хвилині Ярмоленко подає з кутового, Тимчик виграє боротьбу у Ракицького і відігрує один м'яч для киян. Проте часу вже практично не було, і матч завершується з рахунком два один на користь Шахтаря. Перемога над Динамо – це завжди приємно. Ми зіграли набагато краще і заслужено забрали три очки. Неочікувано для всіх нас залишає ще один гравець. Дмитро Криськів переходить до Іпсвіча за два мільйони. І майже одразу до нас переходить новий гравець, яким стає Віталій Миколенко. Майже десять мільйонів та Кевін – така ціна за нового гравця нашої команди. Під кінець трансферного вікна Родріго перейшов до Манчестер Сіті майже за сто двадцять мільйонів. Берарді до Арсеналу, а Оярсабаль підсилив Манчестер Юнайтед. На нас чекає сьомий тур чемпіонату, де ми приймаємо Ліон. Вже на третій хвилині Кіньйонес міг відкрити рахунок, але сейв голкіпера. Відповідь від Ліона, але Нуама не влучає по воротах. Швидка атака Шахтаря, Степаненко робить закидання на Mudryk, той спокійно обробляє м'яч, легко переграє голкіпера і відкриває рахунок в нашому матчі. Недовго раділи гравці Шахтаря, і вже в наступній атаці Мангаля зрівнює рахунок. Під кінець тайму пробиває Нуама, але рятує Різник, і арбітр зупиняє гру, вказуючи на пенальті. Після удару Нуами фолить Матвієнко. Ляказет пробиває і виводить Ліон вперед. Перший тайм два один на користь Ліона. На початку другого тайму удар Мангаля і сейв Різника. Судаков самотужки протягнув м'яч, але Лопес впорався з ударом. Подача з кутового від Сікана, удар Кіньйонеса і гол. два два рахунок зрівняно.
Йшов матч до завершення, Ляказет отримує м'яч, обігрує Матвієнко і виводить Ліон вперед. Підсумок нашої зустрічі три два перемога Ліона. Ліон не пробачив наші помилки і ми програли цілком по ділу. Одразу переходимо до наступного матчу з Тоттенхемом. Перша атака Тоттенхема, Сар віддає на Вернера і той відкриває рахунок вже на шостій хвилині матчу. Ще одна атака Тоттенхема, удар Бентанкура і Різник рятує. Перша контратака Шахтаря у матчі лише на сорок четвертій хвилині. Судаков віддає передачу на вільного Зубкова, той входить в штрафний майданчик і зрівнює рахунок. Завершується перший тайм з рахунком один один. Сон отримав чудову передачу, але не виходить удар. А згодом удар Рішарлісона відбиває Різник. Mudryk класно обігрує Порро, входить до штрафного майданчику, але удар прямо в голкіпера. На вісімдесят третій хвилині Рішарлісон обігрує Матвієнко, пробиває і знову сейф Різника. Остаточний рахунок в матчі один один. Дякуємо нашому голкіперу за чудову гру. Ця нічия його велика заслуга. Вирушаємо до Саудівської Аравії, де на нас же чекає Аль-Хіляль. Перша атака від саудитів, удар Мітровича і сейв голкіпера. Савіч пробивав з далекої відстані, але знов на місці Різник. Нарешті атака Шахтаря і на сорок першій хвилині удар Степаненко вище воріт. Перший тайм сумні нуль нуль на табло. На початку другого тайму момент мав Кіньйонес, але удар не вийшов. А удар Судакова парирував голкіпер. Відповідь Аль-Хіляль пробиває Малком, але Різник рятує. За дев'яносто хвилин команди не зуміли забити і як підсумок нуль нуль. Дуже сумна гра від обох команд, але ми не програли і це головне. Переходимо до останнього матчу на сьогодні, де ми приймаємо Лейпциг. На восьмій хвилині матчу Судаков отримав багато простору, з легкістю переграв голкіпера і відкрив рахунок. Відповідь Лейпцига: Шлягер пробиває, але Різник рятує. Матвієнко помиляється, Опенда підхоплює м'яч і заробляє пенальті. Опенда пробиває, але Різник рятує Шахтар. Знов атака Лейпцига, Сімонс пробиває, Різник рятує, ще один удар Сімонса і знову сейв голкіпера. Шешко наважився на дальній удар, але знову голкіпер на місці. На тридцять сьомій хвилині мав нагоду Опенда, але Різник вкотре рятує гірників. А от Шахтар дочекався і провів контратаку. Кіньйонес виконує закидання на Mudryk, той виборює м'яч у Клостермана, входить до штрафного майданчику, віддає на Зубкова і той забиває у порожні ворота. Перший тайм два нуль за Шахтарем. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Кіньйонес увійшов у штрафний майданчик і забив третій гол гірників. Не пройшло й десяти хвилин, як Mudryk пройшов по флангу, далі двічі обігрує Клостермана і забиває четвертий гол в матчі. Тим часом Шешко знов пробиває, але не точно. Завершується наш матч з рахунком чотири нуль. Цілих дев'ять сейвів здійснив Різник в нашому матчі. Різник сьогодні видав неймовірний матч. Ця перемога вісімдесят відсотків його робота. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!